Доброго дня, вітаємо вас у студії ТВі. Сьогодні говоримо знову про наступ, про агресію Росії в Україні і про те, чи готове наше керівництво країни і ми, як суспільство, до цієї війни. Я вітаю моїх гостей Віктор Трегубов та Сергій Іванов, журналісти, сьогодні гості студії ТВі. Друзі, в ці хвилини починається засідання ер ен бе о. Я попрошу ваші прогнози, що ви відчуваєте, які рішення будуть, чи зважиться наше керівництво нарешті на офіційне визнання агресії, на введення військового стану і, тобто, перейменування АТО у війну? Що ви думаєте, Вікторе, може ви?
Як на мене, навряд чи. Принаймні, я б особисто не розглядав ситуацію так. В чому справа? У нас справа в тому, нам шашечки чи їхати, нам перемогти у цій кампанії, чи нам якось е, назвати її конкретним терміном. Так, я знаю, що є великий суспільний запит на те, щоб АТО назвати війною. Добре, війною з ким? Якщо ми е, називаємо Росію як іншого суб'єкта, то фактично ми проголошуємо Росії війну. Себто фактично ми даємо Росії офіційний дозвіл на те, щоб воювати з нами не на конкретній вузькій ділянці фронту, а по всьому фронту від Тирасполя і до десь Брянська. Себто наступати на Чернігів, наступати на Одесу з, з Придністров'я, використовувати авіацію, використовувати флот.
А ви впевнені, що без, без цього, називаючи це АТО, ми не будемо мати за кілька місяців наступ по всій території, по всьому кордону?
Себто можливо. Це можливо. І це не гірший варіант, який можливий для нас. Саме тому провокувати цей варіант лише для того, щоб визначитися з термінами, як на мене, це нерозсудливо. Проти нас ведуть гібридну війну. Їм не заважає те, що вони називаються війною. Аж ніяк не заважає. Нам, що ми стверджуємо, що нам це заважає. Ми, деякі в нас хочуть перевести це у, конфлі... у площину справжньої лінійної війни. Я, на жаль, стверджую, що у справжній лінії війни українська армія програє. Просто тому, що, наприклад, у нас авіації немає, як такої. Тим більше у нас немає авіації, яка могла б протистояти російській. Тобто офіційно на папері вона у нас є, але реальний стан її боєздатності такий, що цим, як кажуть, в фізиці можна пренебречь.
Зрозуміло. Що думає Сергій Іванов?
Ну, я, перш за все, я сподіваюся, що на цьому засіданні будуть вжиті якісь певні кадрові заходи і будуть прийняті кадрові, кадрові рішення, бо цілком очевидно, що керівництво Генштабу вже остаточно себе дискредитувало, їх рішення і їх керування ходом військових дій, воно не витримує взагалі ніякої критики. Також я сподіваюся, що буде прийнята різка, низка рішень стосовно силовиків, стосовно очільників правоохоронних органів, бо ми маємо розуміти, що ми, у нас є війна зовні, і, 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 маємо, і, і, маємо, і маємо ще фронт зсередини країни, на який взагалі ніхто не, ну, якщо не, не звертає уваги, то не приділяє йому належної уваги.
Да, ми тут маємо ще один фронт внутрішній. А силовиків, що ви маєте на увазі, коли говорите силовиків?
Я, я сподіваюся і плекаю надію, що будуть замінені, що буде замінений генпрокурор. Тобто буде внесено подання на заміну генерального прокурора і не тільки генерального прокурора, а всього керівництва Генпрокуратури. Власне, тобто буде така умова висунута. От я, власне, хочу, щоб дали, як то кажуть, доброго пенделя і голові Служби безпеки України Валентину Наливайченку.
За що?
Бо за що? За те, що вони, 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 вони фактично кинули працювати. От, і якщо ми раніше якісь там відчували гучні результати, я, я як член громадської ради при ес бе у, я можу це казати, якщо ми чули якісь результати знищення диверсантів, терористів, то зараз ми про це майже не чуємо. Так, хтось затримується, але ж ми, ми, ми ж маємо розуміти, що е, ес бе у – це контррозвідка, перш за все. У нас є окуповані території. Чому, на, чому очільники терористичних угрупувань, ну, якщо ми будемо використовувати цю термінологію, як каже колега, чому вони досі не знищені?
Ну от вчора була заява, але це, здається, була заява Авакова про те, що вже затриманий коректувальник вогню, так, і Аваков сказав, що тепер, тепер вони будуть діяти на випередження,
Так було.
Я, я перепрошую, я коли був два дні тому ну, на лінії фронту, то сказали мені бійці, що таких коректувальників вони їх затримують буквально пачками.
тепер.
От, тому не вар, не, та не варто робити з цього.
Тобто не факт, що це був той?
Ну, що таке коректувальник? Там коректувальником може бути будь-яка людина, у якій є мобільний телефон або джі пі ес, і надсилати дані.
Зрозуміло.
От і все. Тому не треба і Аваков, це не, це, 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 це не його функції. Нехай краще обіймається питаннями е- проти оцю, оцієї п'ятої колони разом з Генпрокуратурою. От, а ес бе у нехай ліквідує, нехай е, знищує ватажків терористів і просто терористів на території вже окупованій. Бо на що нам контррозвідка в такому випадку?
Давайте далі про керівництво країни, про те, як воно справляється з, з, ці, з цими викликами новими.
Скажіть, будь ласка, Вікторе, оце от, це обурення в Фейсбуці, така хвиля була, що робить керівництво країни, чому Порошенко поїхав до Саудівської Аравії, що таке, де всі? Як ви на це дивитесь?
Ну, на обурення щодо візиту до Саудівської Аравії як на велику помилку. Бо люди у нас, на жаль, сприймають війну за лекалами десь, ну, першої половини двадцятого сторіччя. Себто має бути фронт, повний фронт. На повному фронті має бути стояти, вся країна має працювати на війну. Ось. Але зараз ми маємо ситуацію зовсім іншу. Ми маємо той тип війни, у якому ми фактично лише, можемо лише стримувати ворога. Так, ми можемо йому нанести військову поразку при його спробі наступу, ми можемо відбити. Але, як вже показала практика, як, на жаль, показала практика кінця августа, якщо ми навіть просто, якщо ми над терористами, саме терористичними угрупованням зараз отримаємо справжню військову перемогу, чи до цього почне доходити, до нас просто війде ще кілька дивізій зі споротими нашивками. І, на жаль, запас таких дивізій у нашого іншого ворога, у того, хто насправді стоїть за спинами усіх цих людей, він, ну, не те, щоб не вичерпний, але завеликий. Тому ми комбінуємо війну, дипломатію та економічні важелі. І тут ми не одні. Насправді урон нанос, урон нашому ворогу, справжньому нашому ворогу, вибачте, називаємо речі своїми іменами, Путіну, наносимо не ми. Урон Путіну наносять зараз ті самі західні країни, які роблять свою операцію як з ціною на нафту, так і з санкціями. Це те, що може йому зашкодити. Йому аж ніяк жодним чином не зашкодить навіть те, якщо ми тут вб'ємо у донецьких степах двадцять-тридцять тисяч російських добровольців.
Ну, так, бо для нього плюс-мінус мільйон для нього немає.
Так, армія вісімсот тисяч. Оголосити додаткову мобілізацію запросто. Жодних проблем з тим, що це викликає якесь суспільне збурення, немає. Навпаки, це викликає суспільне піднесення, бо Росія мобілізується таким чином. Себто для того, щоб він припинив цю війну, просто знищити там десять, двадцять, тридцять тисяч росіян на нашій території недостатньо. Але якщо стан речей в Росії з економічних причин стане таким, що Путін не вдасться утримувати хоча б еліти навколо себе, а йому вже не вдається утримувати еліти російські навколо себе, ось це є справжньою загрозою для його влади.
Так.
І ось це є справжньою мотивацією для нього, щоб, якщо не прекратити цю війну, то принаймні спустити на тормозах те, те, що можна спустити.
Питання, да, питання тільки в тому, чи ми дочекаємося цього часу, чи у нас є запас міцності, Сергію?
Дочекаємося, дочекаємося. Я думаю, що ми дочекаємось. Я, це той рідкий випадок, коли я абсолютно погоджуюсь з колегою своїм візаві. От, нам треба втримувати лінію фронту. Нам будь, у будь-якому випадку нам треба не припустити просування ворога вперед. От, і не дати йому захопити. А час діє проти Путіна. І, до речі, виступ Дерипаски у Давосі, людина, яка фактично зірвалась, тобто він нам, нам намагався щось перевести. Ви знаєте, хто такий Дерипаска, це людина, яка торгує алюмінієм за долари. От, тобто його спроба щось там подати це з гумором, вона перетворилася на істерику майже, розумієте?
І виступ Шувалова також. Тобто вони, вони так дали зрозуміти, що...
От, тому, тому так. І Блумберг же, до речі, написав вчора, що Путін, він дуже звузив своє оточення. Тому я думаю, що так званий дворцовий заколот, він вже невдовзі в Росії. І, а нам треба втримувати лінію фронту, але ж при всьому цьому я наполягаю про ведення, про зміну парадигми ведення війни на застосування диверсі, диверсіон, диверсійних груп на територіях як окупованих, в тому числі я не виключаю на території Росії. От, е- і завдавати шкоди, ну, завдавати шкоду врагу треба на, на, на тій території, де він знаходиться. От, а не просто стріляти гарматами та градами з своєї території. Треба засилати партизан, диверсантів, розвідників і таке інше. Бо кажуть, ми ж не знаємо, де в Ново... я з військовим, ми ж не знаємо, де там в Новоазовську стоять ті, ті гради. Ну що ми будемо весь Новоазовськ там поховаємо. От, ну а навіщо вам розвідка? Навіщо? Ну це все питання до військової розвідки, до Ес Бе У і таке інше.
Дивіться, я... Давайте повернемося, давайте повернемося до стратегії, що робити, так, нам. От я буду адвокатом диявола. Ви дуже добре кажете, що треба тримати оборону, так, що потрібно, що потрібно вичікувати, так, тому що час грає проти Путіна. З іншого боку, є експерти, багато людей говорять про те, що це буде війна на виснаження, Путін буде виснажувати і йти на те, щоб в нас... Ви бачили вчора, до речі, в нове время опитування, що треба робити Україні. Ми знаємо, хто читає «Нове время», це активні громадяни, так, середній клас, освічені. Так? Значить, що треба робити Україні? Найви... Най... Найбільша кількість голосів за те, щоб наступати. Отже, є суспільство, Є, є запит великий в суспільстві на те, щоб наступати.
Освічені громадяни читають Вашингтон Пост.
Тобто суспільство дивиться, тобто в чому виснаження полягає? Суспільство буде дивитися в тому, що керівництво країни не наступає, воно зливає, воно, там керівництво, це рівень життя падає, і соціальна напруга буде зростати. Чи може бути таке, що пройде кілька місяців, і ми будемо мати соціальні бунти, соціальні потрясіння, колосальне напруження? Цього хоче Путін.
А я вам скажу просту річ. Ви бачите, що ось зараз десь п'ятнадцятого числа, чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня почався наступ. Наступати у січні – це з суто військової думки дурість. Бо, бо по-перше, по-перше, ну просто умови не ті. Треба було підготуватися, треба було дочекатися хоча б весни, хоча б коли температура стане плюсова, і тоді вже наступати. І про це і йшла мова. Про те, що на весну якраз мав бути і наступ, і пік соціальної кризи, і таке інше. Чому у січні?
Час спливає.
Немає часу, так, в нього?
Час спливає, і люд... і у Кремлі знають, що час спливає. І е, за тим, наскільки ось на ці два місяці було випереджено, е, зіграло на випередження, ми можемо, в принципі, судити на те, скільки часу в них залишилось за їх думками. Може, насправді менше, може, насправді більше. Але вони вважають, що ці два місяці для них настільки принципові, що треба ескалувати ситуацію навіть в умовах, коли це, в принципі, фальстарт з військової точки зору, це дурість. Ось я не хочу виглядати людиною, яка тут просто взяла виправдовувати владу тільки за те, що вона владу любить. Ні, але стратегія, яку ми зараз обрали, ця стратегія на виснаження, це стратегія розумна. Саме тому, що у нас народ одночасно...
Просто виснажуємося ми теж.
Ми, ми теж виснажуємося, питань нема. Але, ну, припустимо, ми зараз почнемо наступати, як стверджує народ. І народ, на жаль, не дуже уявляє, як це виглядає наступ. У нас народ водночас хоче, щоб ми наступали, щоб не було загибелі.
Так.
Але насправді, якщо ми будемо штурмувати таке місто, як Донецьк, наприклад, це місто-мільйонник, це велике місто. Це місто, яке насичено промзона.
Промзонами.
І це місто, яке насичене танками, яке насичене військовими ворога таким чином, що при операції з його звільненням ми, по-перше, чи то ми знищимо Донецьк як такий, що, що ми не можемо собі дозволити. Чи і все одно понесемо втрати, тисячні втрати, чи ми понесемо десятитисячні втрати. Ми на це готові. Просто усім людям, які розповідають, що ось треба наступати, я дуже хочу, люди, просто візьміть будь-яку наступальну операцію сучасну, Грозний у Росії, там, не знаю, Фалуджу у Іраку. Просто подивіться, як це проходило, які жертви були серед атакуючих, навіть при тому, що це було атакуючі трошки співвідношення сил було трошки крутіше, ніж у нас. І це було трошки більш підготовлення такого, що просто подивіться втрати, руйнування та співвідношення.
Так.
Подивіться на це і скажіть, ви ми точно готові заплатити за Донецьк, наприклад, десятими тисячами солдатів?
Сергію, от ви ж говорили про внутрішній фронт.
До, до речі, до речі,
Чи він не активізується, поки ми будемо чекати, поки виснажити це Путін? Чи він не активізується?
ну, там є, знаєте, ви маєте про внутрішній спротив на окупованих територіях.
Так, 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 так.
Ну, є там поодинокі випадки.
Ні, ні, я маю на увазі про той фронт, та, відсутність люстрації, відсутність люстрації, п'ята колона, ті люди, які закликають до Майдану три, ті, що кажуть, що нас зливають, так, ну, тобто ці.
А, про, про, про п'яту колону. Про п'яту колону? До речі, це все одні ж і ті люди, до, до речі.
Звичайно, звичайно.
Зазвичай.
Це ті самі інформаційні вкидання.
От, е, я, ну, я, я, я не бачу, куди він ще може активізуватись, бо е, вони активізовані, як і всі їх ресурси, медіаресурси, їх грошові, кош, грошові ресурси. Вони всі вкинуті в те, щоб розгойдати цю, о, наш човен зсередини країни, і щоб наші хлопці, які стоять на передовій, щоб вони, щоб, ну, щоб у нас, щоб у нас була війна як зовні, так і зсередини країни.
Так, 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 так.
От, тому я вважаю, що я ж вам і кажу, що про це, що не працюють правоохоронні органи. Прокурор Ярема – це саботажник, це злочинець. Це злочинець, який е, скоїв низку як злочини, злочинів е, Ну, як службову недбалість, так і зловживання. А з урахуванням того, того, що він ще почав під час війни наживатися і переводити у підконтрольні собі банки працівників прокуратури, тут ви розумієте, ну там гинуть хлопці, там е, десь війна, тут волонтери збирають, збираємо, відправляємо на фронт, а людина просто собі сидить і, і все.
Наскільки це небезпечно, друзі?
І, і, так це, це смертельно, це смертельно для країни.
У нас лишається дві хвилини. От
Якщо ми ще будемо собі дозволяти таких високопосадовців, як Ярема, от, то ця країна, вона просто, вона, вона не виживе. Розумієте, я, до речі, мене часто позиціонують як основного критика Петра Порошенка. Насправді, в мене нема жодного зауваження щодо зовнішньої політики, які, якою він опікується. І я вважаю, що так, вірно, що він поїхав на Саудівську Аравію, бо це наш союзник зараз. І, і це добре, незважаючи на те, що в нас був теракт. От, ну, не теракт, а обстріл, і дуже багато людей загинуло. Це вірне рішення. Але ж Петро Олексійович, при всій повазі, він взагалі кинув внутрішню ситуацію. Він призначає будь-кого. Він не тобто, тобто він не опікується питанням п'ятої колони.
на прес-конференції він захищав прокурора Ярему.
Мало того, що він дозволив.
Пригадуєте, на останній прес-конференції він захищав прокурора Ярему.
Знаєте, от у мене зворотня ситуація. Мене часто вважають апологетом Порошенка, але я мушу просто визнати, що його кадрова політика, вона дуже сприяє розгойдуванню ситуації. Кадрова політика в нього справді дуже слабка. Проблема в тому, що він дуже часто ставить людей, у яких він, як кажуть, може використати як аватара, тобто яких він може використати не просто як маріонетку, а просто так, посунься, ось тут зараз оцією сферою буду керувати я, о, о добре, посунься зворотом.
Так. У нього дуже багато таких призначень.
У нього дуже багато таких назначень, і це дуже загрозливо для нього самого і для ситуації в країні в цілому. При, при тому, що зовнішня політика у нього така, що, чесно кажучи, я не знаю, хто б з нею ще так впорався. Але внутрішня з великими прогалинами.
От, от, і або нехай він делегує це право, або призначить якусь відповідальну особу, яка буде займатися відверто. Я думаю, що парламент зараз піде йому на зустріч. От, яка буде опікуватись питаннями Генпрокуратури, переслідування кримінального п'ятої колони і таке інше.
Так, бо це важливо, це дуже важливо.
От, а і він скаже: хлопці, ну у мене є великий, величезний фронт роботи, я буду займатися зовнішньою економікою, от у мене є МІД і таке інше. От, е, і все, і нехай, і тоді ми будемо знати, до кого претензії. А так він втрачає рейтинг не через те, що відбувається на фронті, а через те, що відбувається зсередини країни.
Друзі, дуже, дуже дякую вам за аналіз ситуації. Віктор Трегубов, Сергій Іванов були гостями студії ТВі. Побачимося скоро. Думаю, що будемо аналізувати щось приємніше і позитивніше. Дякую, що лишаєтеся з нами. Ми побачимося в наступній студії. Будемо говорити про мобілізацію.